Всім добрий день. Буває так, що оці от конденсатори повітряні, от, що вони окисляються. Буває, ви випадково десь рукою його задінете, зігнете пластину. І він починає тріщати. Крутите, і він там тріщить, тарахтить. Ну, лікується то дуже просто. Якщо там якоюсь отверткою чи чим, то туди ліпше не лізти, бо ви ще гірше зробите. Вирізається от з фотопльонки, такої, що якої рентген роблять, ну інакше зараз і не знайдете. Або з будь-якого чогось такого от тонесенького. Ну, я з фотопльонки то роблю. Таку собі полосочку і вставляєте от по черзі в кожний просвіт і крутите. Крутите, він буде йти собі і сам себе рівняти. Рівняти, прочищати, якщо там щось є. От. І так от кожний з них собі. То досить ефективний спосіб і легкий. Ну, трошки часу займає. От вставили і крутите. І пластини самі порівняються. Порівняються, зробиться певний зазор. От. Буває так, що вона зігнута, ну, так круто. Тоді треба дві. Дві з одної сторони і з другої. Відносно тої пластинки, яка зігнулась. Дві штучки ставимо, і вона її собі вирівняє рівнесенько, як має бути. Дякую за перегляд.